Депутати ухвалили зміни до бюджету дві тисячі двадцять третього року. Своїм рішенням вони збільшили видатки на сектор безпеки та оборони міста. Крім цього, передбачили додаткове фінансування на модернізацію закладів охорони здоров'я та освіти, благоустрій територій громади тощо, підтримка Збройних сил України. На зміцнення матеріально-технічної бази однієї з частин передбачили шість з половиною мільйонів гривень. Безпека офлайн навчання у школах. Спрямовують видатки на виготовлення проєктно-кошторисної документації для будівництва укриттів ліцеїв номерів дванадцять, тринадцять, двадцять три і тридцять. Ремонти у закладах освіти. Виділили кошти на капремонт Д Н З номер двадцять сім, який зазнав ушкоджень внаслідок російського теракту. Завершення капремонту системи опалення у Д Н З «Лісова казка» в селі Писарівка. Поточний ремонт у Вінницькому ліцеї номер дев'ять. Термомодернізацію будівель Палацу дітей та юнацтва та школи гімназії номер два. Допомога медзакладам. Кошти спрямовують на капремонт в підвальних приміщеннях комунального некомерційного підприємства Вінницької міської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги. Придбання комп'ютерної техніки для комунального некомерційного підприємства Вінницького регіонального центру судинно-серцевих патологій. Також кошти направляють на будівництво інфраструктури до нового індустріального парку. Збільшення асигнувань на капремонт багатоквартирних житлових будинків, включно з будинками О С Б Б. Реконструкцію і модернізацію об'єктів благоустрою міста, ремонт тротуарів, будівництво мережі зовнішнього освітлення, заміна інженерних комунікацій на прибудинкових територіях.
Визначаємо і по заміні комунікацій по місту Вінниці, каналізація, водовідведення, тепломережі, так само і на регіональний клінічний центр, на підтримка на військових шість мільйонів, да, там є. І питання, те, що стосується, будемо в деяких е, закладах, де неможливо зробити в існуючих укриттях е, укриття, щоб офлайн навчання було, то будемо робити, будувати укриття в двох школах і в двох дитячих садочках, щоб розширити мережу офлайн навчання. І тут виділяємо кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Це дванадцята, двадцять третя школа, дванадцята, тринадцята школа. От, і дитячий, а, і тридцятий ліцей ще. От, і двадцять третій. Тому ставлю даний проект.